Страви з гарбуза люблять усі. Окрім того, що цей овоч є джерелом вітамінів, він прекрасно смакує і не буде зайвим на будь-якому столі. Однак є проблема. Існує стереотип, що потрібно дуже довго возитися з гарбузом або щось смачненьке з нього приготувати. Це не так. І я, Таїсія Орищич, вас в цьому переконаю сьогодні. Не перемикайте. Насамперед раджу вам не баритися. Якщо ви хочете скуштувати гарбуза, не відкладайте це на потім, бо не встигнете моргнути, як гарбузовий сезон разом з осінню залишаються позаду. Отже, спектр доволі простих страв, які ви можете приготувати з цього овочу, надзвичайно широкий. Від дуже солодких гарбузових десертів до ситних основних страв, де гарбуз відіграватиме головну роль. Найпростіше, що можна приготувати з гарбуза, це смузі. Потрібно порізати гарбуз і залити його водою більш ніж на половину каструлі і поставити на вогонь. Варитись він має до того часу, допоки не стане м'яким. Важливо час від часу помішувати його, аби він не пригорів. Довго варити гарбуз не варто. Він не має бути аж дуже м'яким. Після закипання води його слід тримати на вогні не більш ніж десять хвилин. Опісля вам потрібно закинути його в блендер і добряче перемолоти, а потім через сито процідити збиту масу. І вуаля, смузі готове. За бажанням під час варіння до гарбуза можна додати цукор та інші овочі або фрукти. Усе це на ваш смак. Добре смакуватимуть з гарбузом, наприклад, апельсини. Можна також спробувати приготувати фреш з гарбуза та інших сезонних фруктів та овочів. Фреш – це свіжо вичавлений сік. Нарізайте гарбуз та без відварювання перемелюйте в блендері. Але вам, напевно, захочеться вміти готувати щось цікавіше, ніж смузі та фреші. Що ж, пропоную піти на кулінарний майстер-клас. Там нас навчать робити з цього овочу справжні дива.
Сьогодні ми будемо готувати запечений гарбуз з сиром горгонзола та трюфельним медом.
Для приготування нам знадобиться гарбуз, оливкова олія, фундук, тим'ян, лохина, трюфельний мед, сир горгонзола, листя салату, сіль та перець. Для початку нам потрібно розрізати гарбуз на частинки, виставити його на деко, посолити і поперчити, додати тим'ян та полити оливковою олією. Ставимо запікати в духовку приблизно двадцять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Наш гарбуз запікся. Викладаємо на тарілку, зверху сир горгонзола і поливаємо трюфельним медом та прикрашаємо свіжими ягодами. У нас це лохина і свіжим листям салату. Вуаля! Швидко, смачно і корисно.
Загалом приготувати щось з гарбуза досить неважко, хоча на початковому етапі можуть виникнути труднощі з тим, щоб його нарізати. Цей овоч дуже твердий і великий, тому раджу вам самим ніколи не братися за це діло. Матимете бажання щось приготувати, беріть із собою маму, тата, друзів та собаку. І разом приступайте до справи. І результат буде кращий, і процес запам'ятається. Так, що б такого смачненького приготувати з гарбуза? Можливо, пиріг чи гарбузові кексики? Ой, ви ще тут? Перепрошую, я вже мрію про те, що буду готувати вдома. До речі, раджу вам найближчим часом теж щось приготувати з цього овочу. А з вами була Таїсія Орищич. До нових зустрічей, па-па-па-па!